Головний приз Каннського кінофестивалю «Золота пальмова гілка» цьогоріч вирушить до Туреччини. З-поміж вісімнадцяти фільмів-учасників конкурсної програми журі фестивалю обрало переможцем стрічку «Зимова сплячка» режисера Нурі Більґе Джейлана. На його думку, ця нагорода має виняткове значення для турецького кінематографа.
Tarantino. It's just the opposite of the cinema.
It was also a good coincidence that it's the hundredth year of Turkish cinema this year.
Це чудовий збіг. Цьогоріч виповнюється сто років турецькому кіно. Це друга пальмова гілка для турецького кіно.
Uh, and uh, Turk, this is the second Palme d'Or for Turkish cinema.
Першу здобув тридцять два роки тому Їлмаз Гюней за чудовий фільм «Дорога», який я дуже люблю.
It was thirty-two years ago by Şerif Gören and Yılmaz Güney film Yol, and which I also like very much, a very good film.
Adil bir insansın.
Айдія, актор на пенсії, тримає невеличкий готель в центральній Анатолії разом зі своєю молодою дружиною та її сестрою. Взимку, коли степ встеляється снігом, готель стає для них не тільки притулком, але й місцем їхніх страждань.
Uh, I think my film to be selected and to be awarded, it shows that there is still hope for art cinema, even for the most difficult ones.
Гадаю, те, що мій фільм відібрали і нагородили, дає надію для кіно в стилі артхаус, навіть якщо зараз воно переживає труднощі.
Nuri Bilge Ceylan pourrait être comparé à, à l'un de ses illustres concitoyens, Orhan Pamuk, euh, qui a eu le prix Nobel, et dire oh là là, le film fait trois heures, c'est comme si on disait oh là là, il y a beaucoup de pages.
Нурі Більге Джейлана можна порівняти з одним з його славетних співвітчизників Орханом Памуком, нобелівським лауреатом. Нарікати на те, що фільм триває три години, однаково що скаржитись на те, що в книжці забагато сторінок. Гран-прі Каннського фестивалю отримала картина «Дива» італійки Аліче Рохвахер.
Attenzione.
Attention.
È un film che racconta una famiglia e mentre facevamo questo film è nata un'altra famiglia più grande e sicuramente lavorare con mia sorella Alba è stata una sorpresa, ma al tempo stesso è stato naturale, come un fiume che scorre.
Це фільм, який розповідає про родину, і під час зйомок народилась велика родина. Співпраця з моєю сестрою Альбою була сповнена несподіванок, проте це було щось природне, от немов ріка, що пропливає поруч. Але працювати з Монікою Белуччі – це була величезна радість. Вона напрочуд розумна та іронічна жінка.
E anche lavorare con Monica è stato veramente eh, gio- una gioia, perché è una donna molto intelligente, molto ironica.
Ця картина – розповідь про родину бджолярів, яка мешкає на маргінесі суспільства. Їхнє звичне життя зазнає кардинальної зміни з появою телеведучої, в ролі якої знялася Моніка Белуччі.
Per sempre sarà, prometti, indietro non si
Appartengo ed io ci tengo.
Джуліан Мур не змогла вчасно прибути з Лос-Анджелеса, щоб особисто отримати свою нагороду за найкращу жіночу роль. Проте Тімоті Спол, якому присудили аналогічну нагороду за найкращу чоловічу роль, був на місці. Тімоті Спол відомий головно завдяки участі в сиквелі про Гаррі Поттера. Він також улюблений актор Майка Лі.
I'm so delighted, but also that it represents all the other actors in the film, because when you work with Mike Leigh, you never will never work on a collaboration of such intensity.
Я просто в захваті, головно від акторів, зайнятих у фільмі, адже коли працюєш з Майком Лі, слід бути готовим до інтенсивної співпраці з колегами. Стрічка, про яку йдеться, «Містер Тернер» – це біографічне полотно відомого живописця, майстра романтичного пейзажу Вільяма Тернера, в ролі якого і знявся Тімоті Спол.
Нагорода Каннського кінофестивалю за найкращий сценарій відійшла до російського режисера Андрія Звягінцева за стрічку «Левіафан».
Он вообще говорит много и о российском современном обществе, и о человеке вообще.
Цей фільм розповідає про сучасне російське суспільство, але також про людину загалом.
Мне кажется, по-прежнему кажется, что это универсальная история.
Мені здається, що це універсальна історія, історія протистояння індивідуума, людини і системи.
История противостояния индивидуального индивидуума, что ли, человека, человека из системы.
И чего тебе надо, власть?
Вот это все.
Забирай. Поместится в катафалк твой. Че еще?
Вот и все насекомые.